Ми дуже вдячні, що сьогодні ми маємо можливість подивитися цей фільм. І ще дуже важливо кожну миттєвість записувати і передавати наступним поколінням. Бо кожна година, кожен день може бути останній. Тому дуже важливо, щоб ці миттєвості через фільми, через різні інтерв'ю були.
Це історія того, як звичайна цивільна, абсолютно на 100% цивільна людина приймає рішення стати професійним військовим, як це впливає на стосунки в сім'ї і наскільки це складно.
Коли 300 бійців, боронячи Рубіжне, відстояли проти 20-тисячної навали. І добре відпрацювали, що їх боялися, боялися підходити, застосовували авіабомби, тому що вже танки не працювали. Це про бої про Рубіжне. Якщо говорити бої під Горлівкою, коли супер-мега професійні, ще тоді вони були у вагнеров бійці, заскочили в окопи, погасивши передові позиції авіабомбами. Бій тривав 14 годин проти в декілька разів більшої кількості окупантів. Всі вони лишились в нашій українській землі, і цих боїв було 3-4 за цей період.
Є я в абсолютно іншому розрізі, тому що я ніколи не думав, що мені доведеться вбивати, я ніколи не думав, що мені доведеться бачити те, що я бачив, і моє життя за цей рік повністю перевернулося. Чесно, це донька спровокувала, вона не хотіла виїжджати на початку війни, але мій аргумент був один, той, який ми їй сказали, що доця, хтось має передати правду наступним поколінням. І от саме те, що ми вкладали в цей фільм, це та правда, яка зафіксована, і щоб люди знали, хто є ворог, щоб люди знали, де є зло, і щоб знали, через що проходить кожний хлопець, який знаходиться там.
І якщо хоча б частинку героїзму українського солдата передавати, воно і для цивільних корисно, але дозовано, повірте, і для військових, тому що це слід в історії і кожному воєнному, хоча всі ми, і я кажу щиро, воюємо за українську націю і за Україну, але хотілося б, щоб до бійця підійшли і сказали дякую, тому що те, що ту жертву, яку вони дають там, це не порівняти ні з чим.